Нема настрою. Все дорого. <laughs> Еле сплачуємо ці комунальні платежі.
Ще ніяк, ось пенсію получу, тоді буду думати. Я буду готуватися до Нового року.
Не знаю.
Будемо наряджати ялинку з сім'єю і з друзями святкувати.
Купляємо подарки дітям, готуємо, заготавлюємо, продукти купляємо в магазинах, чим подешевше, щоб положити в холодильник.
Ну, пока еще никак не готовимся. Що не готуюсь, я переїжджаю в Бориспіль.
Закупляю продукти, закупляю подарунки для дітей, для внуків, у мене їх троє.
Пока еще никак, все рано.
Ялинку ми будемо прикрашати своїми, можливо, новими іграшками. Ну, звісно, своїми саморобними іграшками.
Отак от тут танцювати, випивати шампанське, проголошувати за здрав'я Нового року, за родину, за знайомих, за вас.